Привіт! Мене звати Полякова Дар'я. Я експерт у сфері епіляції. Надаю самий стійкий результат своїм дівчатам, а саме гладку шкіру. У своєму кабінеті я завжди підбираю процедуру від запиту дівчат, а також відштовхуюсь від зони та кольору волосся. Сім років роботи я зробила понад півтори тисячі дівчат міста Дніпро щасливими. Я зробила понад дванадцять тисяч процедур. Приступимо до послуг, які я надаю. До вашої уваги електроепіляція. Це делікатна процедура, яка дозволяє видалити волосся на будь-якій ділянці і будь-яке волосся за кольором. А також наша улюблена, сучасна та безпечна лазерна епіляція. Королева, яка може подолати подразнення та вросле волосся. І найголовніше, що епіляція зробить ваше життя комфортним. Давай розпочнемо разом твій шлях до гладкої шкіри. Щоб зробити запис на консультацію або саме на послугу, переходь до мене у Інстаграм, підписуйся та пиши мені у Дірект слово «послуга».